Як скачати і встановити CapCut чи CapCut? Заходимо в браузер, беремо пошук, прописуємо скачати CapCut A P K. Нажимаємо, вибиває багато всякого. Я беру перше посилання, переходжу туди і тут ось є скачати A P K файл. Далі перегортую і завантажити. Все, пішла загрузка. Ось. Далі його просто встановити, там будуть йти попередження, що це небезпечні файли. З- Погодитись з усім і просто встановити. Все добре працює. Ось запускаю. Новий проект, наприклад. Любе відео вибрати. Це я вже робив. І ось все є. І тим більше він українською мовою, зручний. Ну, я тільки навчаюсь в ньому працювати. Крута програмка. Рекомендую.